І всім привіт, мувікончики мої! Сьогодні я вам покажу і розкажу, як правильно грати за одного з найкрутіших бійців Brawl Stars Емз. Сьогодні буде міні-гайд, тому дивіться уважно. Якщо ви новачок або просто хочете вдосконалити свої навички з цим бійцем, ставте лайк, а ми розглянемо найкращі стратегії, поради і фішки гри за Емз. У відео буде аж п'ять частин, тому тайм-коди я лишу в описі відео, щоб ви не заплутались. На даний момент Емз має сім тисяч двісті одиниць здоров'я та тисячу сорок одиниць атаки. Але далі я покажу вам, як підвищити кожну з цих характеристик. Кожен, поважаючи себе бравлстарсер, знає, що Емз може аж до чотирьох раз коснути тебе одною тичкою. Але якщо ти цього не знав, я тобі нічим не можу допомогти. Іди в садочок і вчись краще. А так в середньому вдається вдарити десь тричі одною тичкою, і це виходить, можна сказати, три тисячі хп. Але ж на екрані ви бачите дамаг більше, ніж в тисячу сорок одиниць хп. Чому так? Але якщо ви не просто по приколу, а реально вже розбиралися і дивилися, які є пасівки, гаджети на Емз, то ви бачили. Перша старка Емз.
Погана карма.
Збільшує damage з кожним попаданням на двадцять п'ять відсотків. Емз – це боєць із середнім рівнем здоров'я і дуже потужною атакою на середній дистанції. Її область уповільнення супротивників і зона ураження, яка ідеально підходить для контролю. Але все ж таки краще брати це, а не це. Атака Емз – це спрей з хмари токсину, який завдає шкоди кожної секунди, допоки супротивники знаходяться в зоні її дії. Чим довше вороги там залишаються, тим більше шкоди отримують. Використання ульти. Кислотна хмара – це її ульта, яка уповільнює всіх ворогів у радіусі дії, дозволяючи вам і вашій команді їх швидко знешкодити. Використовуйте ульту стратегічно, особливо під час групових боїв або контролю зони. Головний принцип гри за Емз – тримати середню дистанцію і використовувати перешкоди. Вона може наносити шкоду повз стіни, що робить її дуже небезпечною для бійців середніх та ближніх дистанцій. Це ніби Ніта, яка в деяких моментах може ніби проходити повз модельку стіни і атакувати своєю атакою повз них. Але також синій джойстик руху – це твоє все. Ти не вмієш правильно рухатись – ти помер. Підійшов занадто близько – тебе вбили. Відійшов занадто далеко – атака не попала. Ти маєш ходити синхронно, одночасно і вперед, і назад разом з твоїм опонентом. Але також даром і прокляттям для Емз є те, що її тичка занадто довго летить. Навіть якщо візуальний хітбокс атаки має дотягнути до нього, але він тікає, ти все одно до нього не достанеш, тому що тичка його не дожене. Але якщо він доганяє тебе, ти можеш накидати йому наперед, і він тебе не вдарить. В гемграбі Емз гарно дефає центр та захищає союзника, який тримає геми. В бравлболі просто не давай твоїм противникам пройти повз тебе, внось гігантський урон та вбивай їх, щоб потім забити гол.
Отже, якщо ви хочете домінувати на полі бою, Емз – це чудовий вибір. Сподіваюся, що ці поради вам допоможуть стати справжнім профі. Також, як на мене, ось це є найоптимальніший, найліпший білд для Емз. Гірси на щит та урон, перший гаджет та перша старка. Гіперзаряд не обов'язково, він, звісно, корисний, але, як на мене, не обов'язковий. А зараз попрошу вас глянути таку важку катку на відкритій карті за Емз. Мені вона дуже сподобалась, тому що Поко тут домінував.
А, і доки не забув, попрошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк, написати коментар, з ким ви хочете мати наступний гайд, і зайти в телеграм-канал, тому що якщо ти хочеш мати Бравл Пас, новий Бравл Пас, то я розіграю Бравл Пас серед своїх підписників на сімдесят чоловік в телеграмі, а їх там, ну, зараз участвує всього лише десять чоловік, тому заходь, сто відсотків виграєш.